Я побачила, що у сина отакі очі, і він каже: мені здається, я зараз помру. І я зрозуміла в той момент, що це панічна атака. Вперше в житті я стикнулася з нею ось так. Я впевнена, що багато мам, в мене навіть сльози з'явилися від цих спогадів. Я впевнена, що багато мам так само вперше стикаються з цією ситуацією. Тоді я інстинктивно почала з ним рахувати іграшки, відволікати його на запах, на, як ви вже це проговорили зараз. Як правильно вибудувати оцю систему допомоги в цій ситуації?
Так, панічні атаки – це таке доволі часте явище. Нині воно може бути як у дітей, так і у дорослих. І от те, що ви описали, і мені здається, що я зараз помру. Це найчастіша фраза, яку говорять люди. Тут до цього, якщо ми пояснюємо, говоримо, що так, ми відчуваємо пришвидшене серцебиття, але маємо пояснити, що від панічних атак, в принципі, люди не помирають. Це ось така реакція організму на стрес. І вона є нормальною. В принципі, будь-яка реакція, вона є нормальною. І далі пробувати допомогти. Так, це можуть бути відволікаючі, коли ми там рахуємо, перелічуємо 5 червоних предметів, які ти запахи зараз відчуваєш, яка там музика, і не чекати одразу, що такі супершвидкі результати. Якщо ми спробували це, далі можемо спробувати дихальні техніки і плюс там розтирання, тому що простукування, там ті, які можуть бути по тілу, цими техніками треба володіти більш краще. Тому елементарно так, дійсно, переключити дитину на те, щоб вона відчула, що вона з дорослим, вона в більш-менш безпечному середовищі, а далі вже пробувати ці класичні. Ми нещодавно з моєю донькою дихання по квадрату нам допомогло, і це вперше за всю історію війни, коли я сама зіштовхнулася з тим, що я спочатку навіть трошки розгубилася, бо в моєї дитини цього не було. А далі я зрозуміла, що так, ось вона, ось це і є панічна атака. І після цього ми почали дихати, і коли вже воно прийшло, вона сказала: ти знаєш, мені найбільше подобаються дихальні техніки. Ти дихаєш разом зі мною, ти тримаєш мене за руку, і мені так легше, тоді я відчуваю твою присутність, я відчуваю ось цей контроль і абстрагуюсь від того, що там відбувається за вікном.